Друзі, вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який випускає чесні огляди міської інфраструктури та проєктів реконструкцій у Львові. Сьогодні ми прийшли на вулицю Мельника святкувати знаменну подію для мешканців району. Нарешті відкрили тротуар для проходу біля колишнього Палацу спорту «Україна». Тепер це спортивно-розважальний комплекс «Леоленд». Як ви розумієте, ми не так сам комплекс будемо оглядати, тому що наш фокус – це, власне, інфраструктура, доступність і організація простору. Тому будемо дивитися, що вони зробили і як це все виглядає після того, як нарешті люди не мусять обходити по, по дорозі, а йдуть нормальним хідником. Ходімо дивитися ближче. Що ж, наближаємось до центрального входу і бачимо приємний сюрприз. Аж до перехрестя з вулицею Квітневою зробили новенький хідник. І тут є пониження на переходах і тактильна плитка. Щоправда, одразу кидається у вічі, що, бачите, тут є на переході плитка типу поводир, а тут на переході є мікс плитки типу небезпека і кілька шматків плитки типу поводир. Що мали, з того зліпили. Тобто хотіли зробити добре, але уявлення, як воно має бути, нема жодного. Але сам хідник дуже добрий, тому що тут якісна, хороша гранітна плитка, як на мене, гарного дизайну і, основне, безшовна, дуже зручна для пересування всіх категорій пішоходів. А оцей невеличкий будиночок номер двадцять одразу поруч з реконструкцією. Тут нас чекає неприємний сюрприз. Тут було велике, шикарне дерево з лункою, яке безжально знищили і лунку навіть забрали. Тобто, і в принципі, вони відмазуються тим, що тут начебто воно щось заважало комунікаціям, начебто заважало пандусу, а насправді нічого воно не заважало. Відмазки вони дають через гарячу лінію, начебто тут е, мережі, і вони щось не знають, що тут чи як тут відновити. Ставлення до міської території, до озеленення, знаєте, таке дуже панське. Я тут господар, а ви хто такі? Ну і бачите, оце те, що е, тут висадили на заміну, це якась така, ну, якісь дрібні деревця, які, в принципі, аж ніяк не замінять е, цього великого, шикарного зрізаного дерева, так само, як і всіх решта дерев, які були тут біля фасаду. Ну, але бачимо, як тут зроблено. Такі от трошки як лабіринти, так, колись це був більш такий широкий хідник. Чомусь вони з реконструкцією не потрафили зробити це в рівень з вулицею. Знову ж таки, головний вхід знаходиться на висоті п'яти сходинок від е, транзитного хідника.
Ну і, відповідно, якісь багаторівневі гранітні конструкції вони тут наліпили, і оті всі е, газони. Ну, тут якісь кущі, воно нібито так дизайнерське, але, звичайно, було би краще, якщо б це був один спільний простір з самою вулицею, і його би зробити максимально безбар'єрним. Так, тут є обабіч пандуси, ви тільки що їх бачили, але все одно це не та концепція. Тут нібито люди ходять вузькими коридорами, а сам простір не з'єднаний, він розірваний е, оцими от сходами. Ну і от це вже фасад, власне. Тут поки що тривають роботи, ще дещо в арештуваннях, дещо там заліплено. Тут ще не завершено, але вже бачите, як воно буде виглядати. Одразу е, видно, що зроблено воно все, так би мовити, по-багатому, тому що, ви бачите, і гранітна плитка ця не дешева, і оця от тактильна плитка теж доволі хороша, якісна, вона довговічна, хоча, на мою думку, недостатньо контрастна. Так? Якщо у вас є сірий хідник, то має бути або дуже світло-біла плитка, і часто вона просто жовта, тому що жовтий контрастує з сірим, і так само яскраво такий молочно-білий контрастує з темним, з сірим. Тут, власне, темна плитка не дуже добре контрастує з сірим гранітом. Вклали сюди грошей доволі багато, і швидше за все ті архітектори, вони переймались тим, як воно все має виглядати, тому що дійсно вони би інакше не робили стільки багато складних форм, не використовували дорогі якісні матеріали, не робили таке, власне, озеленення з великою кількістю якихось кущиків. Тобто вони хотіли як краще, але видно, щось в них з уявленням про то краще не збігається з тим, як це уявляю собі я. Дивіться, яке чудо! Ви колись таке бачили? Так, друзі мої, ми з вами знаходимося в якійсь кишені, на яку, ви бачите, поставили знаки початку і кінця зупинки автобусів і трамваїв. І то прям хохма, друзі мої, тому що, по-перше, автобусів тут нема і не буде. <laughs> Трамвай в кишеню теж не повертає. Ви знаєте, колись там казали про карго-культ, ото коли е, тубільці будували е, злітні смуги і думали, що вони цим викличуть літаки, які привезуть їм якісь блага цивілізації. Так само тут люди поставили знаки з надією, що тут сама утвориться зупинка, появляться автобусні маршрути, і трамваї почнуть: «Куда ж ти? Ей! Ей!» Не зупинився, бачите? Воно так не працює. Коли в трамваїв тут немає зупинки, <laughs> офіційно затвердженої, вони не будуть зупинятися тільки тому, що тут знак появився. Коротше, хохма шата, але місто... <laughs> Слухайте, я не знаю, зупинку зробили в кишені, трамвай має завертати. Я вам скажу, я вже пробував це вияснити, що ж це сталося. Значить, міська рада каже, що не вони, вони ніяких таких речей не погоджували. Кажуть, що то десь, видно, вони тут планували е, Парковку для туристичного автобуса. І, напевно, десь прораб сказав: Петрович, ту автобус буде паркуватися. А Петрович такий: поняв, знак якийсь поставив, поняв. І каже там зеникам своїм, <laughs> каже, поставте якісь знаки. Які знали знаки, такі поставили. Коротше, якась тут дивна історія. Швидше за все, то все позабирають, тому що ну, не може таке бути, що е, знаки автобусної трамвайної зупинки, коли її насправді не існує. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків я даю, що тут будуть паркуватися ялинкою. Я не знаю, як вони зроблять, щоб тут е, паркувався лише автобус, хіба якимось фішками відгородять і будуть нікого сюди не пускати. От, парковка ялинкою, коли ви задом здаєте і виїжджаєте на трамвайну колію, це погане рішення для е, магістральних вулиць з трамвайним рухом. Можливо, е, зробити паралельне паркування шляхом відділення малесеньким роздільчим острівцем тої кишені від проїзної частини. І так само у мене питання до самої кишені. Звичайно, напевно, на камеру не буде так видно, але, значить, тут є тако. Тут є рівень дороги, далі йде е, оцей от бордюр покладений на бік, і далі пішла бруківка з ухилом туди. Тут доволі значний ухил. Ну і плюс е, висота цього бордюра явно не п'ятнадцять сантиметрів, а менше. Ну, хай дванадцять, може навіть е, там, ну та, десь дванадцять-тринадцять. Тобто цей бордюр мав би бути трохи вищим. Що би ми виграли від цього? Ми би могли дати ухил тої кишені не от туди, в бік до Леоленду, а навпаки, від нього в бік до проїзної частини вулиці. Далі ще трошки вищий бордюр, і ми би виграли від того на сантиметрів двадцять висоти. Це означає, що мінус одна сходинка би спокійно могла бути. Ми би могли ще ухилом дати від тої точки. Коротше, якщо би ви міряли звідси і до входу, можна би було розігнати пологий-пологий ухил, і ми би мали повністю безбар'єрний простір. Але видно, десь в них на стадії оцього вертикального планування вони це провтикали і цього не зробили. Може, їм по розрахункам якось не сходилось, я не знаю. Ну, я бачу це на око. А там, напевно, якісь геодезисти щось міряли. Друзі, те, що не можна в жодному разі робити, це ставити гранітні півкулі на транзитній частині тротуару. Якщо ви побачите по рівню, от е, від кущів йде тротуар, і оця частина, де кулі, це якраз транзитна частина. Люди отак ідуть. Якщо людина піде, вона може не побачити цю кулю, перечепитись і впасти. Та? Якщо би тут був стовпець, звичайний стовпчик, я би в нього там вперся отак от десь. Та? Я би, може, буцнувся в нього, але не впав би, тому що це є спотикач. Це сіре на сірому, сіра куля на фоні сірої плитки. В темну пору року, з частими виключеннями світла, для людей з е, слабким зором це є небезпека. Це не можна ставити на тротуарах. Якщо побачать, е, власне, ті прораби чи керівники будівництва, будь ласка, заберіть це, поставте фігурні стовпці. У нас є затверджений стандарт Львівською міською радою кілька видів типових дизайнів стовпця. Візьміть, оберіть, який вам подобається більше з затвердженого стандарту, і поставте. Замініть ці кулі. Це не можна ставити на тротуарі. Друзі, ще раз вам показую вид загальний, без дерев. Тут теж були дерева з того боку від фасаду. І на вулиці Єфремова був цілий величезний ряд молодих, шикарних, в прекрасному стані дерев, який безжально знищили. Це те, за що мене серце болить, і то, що я не можу пережити. Я вам покажу, що пропонується на заміну. З дорослих сформованих дерев тут можна посадити одне, на жаль, лише одне. І от під нього нібито наготували лунку. Бачите, скільки там шарів різного дрантя і невідомо чого. І величезний-величезний бетонний уламок. Якийсь там, не знаю, чи його роздовбуть, чи його витягнуть звідтам, чи буде корінню де розвиватися, але одне повнорозмірне дерево на заміну стільком знищеним – це, на мою думку, злочин.
A few moments later.
Друзі, ви не повірите, приїхали, привезли дерева, і я зараз просто перебуваю в стані шоку, тому що я тільки що показував вам, як в тій лунці величезний шмат бетону, який досі не ліквідували, і отут маємо ситуацію, коли вони швидше за все зараз вже і почнуть їх садити, чи як, чи вони їх просто лишать, і потім будуть розбиратись з лункою. Ну, одним словом, я переживаю, щоб вони прямо на той бетон його зверху не посадили, бо то буде катастрофа. Ну і що ж, бачите, вулицю після реконструкції нібито відкрили цю частинку Єфремова, але бачите, кулями знову ж таки вона перегороджена. Це не є нормально взагалі, це є, скажімо, сторонні предмети на проїзній частині дороги, і за це передбачений штраф. Я не знаю, чому цього не бачить поліція, чому не звертається місто, але тут вже була проблема, так, коли в шістдесят четвертому будинку була пожежа, і парканами була та вулиця перегороджена, то не могла швидка і пожежна під'їхати. І людей на ношах виносили прямо сюди, на Мельника, поки знайшли охорону, поки розбудили, то швидше було вже так бігати з ношами. Це не є нормально, коли частина міської вулиці є окупована кимось чи перекрита. Ну і знову ж таки дивимося, ця частина, де ми йдемо, вона двостороння, про це свідчать знаки, і тут вони зробили також е, оці делінеатори для того, щоб розділити дві смуги. Далі бачимо, вони тут зробили велосмугу. Ну, в принципі, ну, гарно, та, і бруківочка гарна, все. Ну, тобто, підхід, бачите, є хороший. Навіть зробили е, таку от, е, такий поворотний рукав для того, щоб велосипедисти повертали ліворуч куди? Туди, напевно, на підземний паркінг. Там, напевно, має бути якийсь велопаркінг окремо, я так розумію. Тому що просто дивно, ну, на вулицях В таких магістральних, коли таке роблять, я розумію, там на Бандери робили, а тут така маленька вуличка і зробили аж такий засіб організації велоруху. Ну, цікаво. Цього кусочка вулиця стає односторонньою різко. До заїзду в паркінг вона двостороння. І буквально якісь сто метрів раптом вона вже стає односторонньою, хоча місце тут було для того, щоб зробити нормальний двосторонній рух. І далі ми знову бачимо, ну це комедія, виїзд з паркінгу, вулиця знову стає двосторонньою. Це, як на мене, дуже дивно. дев'яносто відсотків її двостороння, то вже можна було двосторонньою робити на всій її довжині, а не вирізати ті сто метрів. Ну і знову ж таки, бачимо, тут багато парковок вони наробили. Та, вони тут хочуть таку парковку перпендикулярну зробити, і тут, відповідно, зробили вужче. Хоча, в принципі, тут все одно дві машини розминаються спокійно. Ну і також, бачите, тут бракує озеленення дуже сильно. Та, оці от кущі, які впираються в фасад, то вони високими не виростуть, а великих дерев тут, на жаль, не стало. Крім оцього одного. А могли таких ще насадити. Ще раз, друзі, про цю ділянку дійшов сюди. Неймовірно цікаво, тому що це один з рідкісних випадків, коли забудовник не тільки благоустрій там якоїсь території всередині робить, а він взяв і зробив цілий кусок міської вулиці. Причому зробив доволі непогано, як на, на мірки середньостатистичного забудовника, який, в принципі, не є експертом в міському плануванні. Ця частинка вулиці, бачите, як зроблена. Тут теж, я так розумію, переклали хідник і частину хідника виклали плиточкою іншого кольору, це під е, велодоріжку. Далі вони там частково газони позасипали е, відсівом, для того, щоб нібито земля не розносилася. Та і ця частинка вулиці, вона стала якби нижчою. І, відповідно, вони зробили якісь дивні дива, і оці от дерева е, вони закували в такі, е, такі коробочки з гранітних таких бордюрів. Та? Хоча от навіть між тими деревами, бачите, оті проміжки, це могла бути суцільна клумба, а не робити оті трикутники. Ну, це чисто дизайнерське рішення, але я не впевнений, що деревам від цього краще. Та? Ви не маєте обмежувати е, кореневу систему вже дорослого дерева, тому що нічим добрим це не закінчиться. Хідник на цій частині е, вулиці, він такий доволі, ну це ще старий, він широкий, та? Тут вже теж трошечки переклали, тому що тут опускали цей рівень. У них тут заїзди, тут є теж тактильна плитка. Тут знову ж таки парковка є в них.
Підземний паркінг теж є в них, і тут от на вулиці, на цій частині теж вони поробили ще паркування. От тут прямо по курсу в мене є великий такий заїзд на підземний паркінг, але оцей нібито перехід через той заїзд, знову ж таки, викладений щербатою бруківкою. Це не є дуже добре для доступності, це незручно для користування, наприклад, людям в кріслах колісних. Та отакі речі треба викладати, по-перше, гладкою безшовною плиткою, по-друге, це взагалі має бути частина тротуару, а не частина дороги. Та далі тут оці от кишені для паркування, через які начебто тут звужується дорога, і нібито, може, і через це вони не хотіли її робити в тому місці двосторонньою. Ну, власне, в чому проблема? Оці зайві паркомісця, хоча в них є двір, та, і є підземний паркінг, ви от тільки що зі мною йшли прямо-прямо транзитним хідником, тут він хопа ниряє десь під фасад будинку, звужується до півтора метри, і отут от ті от вузькі місця ви маєте отак от вже замість прямо і зручно йти, там десь лазити туди-сюди, туди-сюди і тиснутися під фасад. Ну, це, в принципі, не є окей, коли конфігурація вулиці заради там якихось міфічних зручностей для трьох паркувальних місць, чи є потреба, чи нема в них, не знаю, для якогось об'єкта, змушує там тисячі людей, які транзитом йдуть по тій вулиці, туди-сюди ходити в пошуках зручної траєкторії. Ну, от і бачите, знову ж таки, цей тротуар тут закінчується, і люди виходять просто на бруковану проїзну частину вулиці. Тобто хідника в тому місці, де заїзд, просто немає. А мав би бути звичайний, зручний, зрозумілий хідник нормальної траєкторії. І тут би він мав теж нормально продовжуватися, хоча б там під іншим кутом, а не зразу йти до фасаду. Якщо б був кут інший, то можна було розігнати цей пандус, він би не був таким різким. Ну, тобто, бачите, хотіли в Європу, а втрапили в халепу. Все ж таки, вони ні з ким, напевно, не консультувалися. Я так розумію, що е, схеми О Д Р вони мали би погоджувати з поліцією. Точно би поліція не пропустила оці дорожні знаки. Вони, напевно, не погоджували. Е, схеми планування територій, напевно, з містом теж не погоджували. Ну, тобто, я так розумію, вони і не зобов'язані, та? Кожен робить, що хоче в нас в місті. Отакі от справи. Ще до плюсів, бачите, тут непомітно, але піднімається проїзна частина до рівня тротуару. За це я можу окремо похвалити тих, хто це робив. Тут дуже добре, коли є піднятий перехід. Ну і оцей шматок вони теж перемостили старого тротуару. Тобто, справді, вони багато зусиль і коштів вклали в покращення навколишньої міської інфраструктури, яка напряму до їх території не належить. Бачите, оця от велосмуга навіть отаким чином сюди виходить. Чомусь на ній поставили якісь вазони, ну, тобто, знову ж таки, та півкуля тут не має бути. Тобто тут все це треба ще переробляти. Єдине, з чим тут не можна дати раду і що вже не врятувати, це дерева.
З- Ну, враження в мене насправді неоднозначні, тому що е, багато зроблено і багато цікавого зроблено, але е, є речі, які ще можна виправити. Це організація дорожнього руху, знаки, забрати півкулі, поставити стовпці, де бракує. А є речі, які вже не можна виправити. Це дерева і вертикальне планування. І ще можна поправити, зробити нормальні хідники на заїздах в цей підземний паркінг, якщо зняти ту колоту бруківку і поставити е, гладеньку плитку. Є над чим працювати, було би бажання. Шкода, що не звертаються до фахівців, не звертаються до Львівської міської ради з такими питаннями. Там є теж департамент, який, мабуть, могли би підказати в плані того самого планування територій. Тому що жоден забудовник не має ставити свої інтереси вище за інтереси міста, тому що будується він на землі міста. І все, що за межами його приватної території, це стосується інтересів всіх мешканців Львова. І кожен, і ви, і я має право е, казати, чи це добре, чи погано, чи це зручно, чи ні. Будемо слідкувати і далі за, і за міськими реконструкціями, і за приватними об'єктами, які на території Львова. Буде цікаво. Не переключайтесь, підпишіться на канал, ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі, просто коментар в розвиток цього каналу. Це теж допомагає відео просуватися. Дякую, що дивитеся, за вашу активність і окрема подяка всім, хто підтримує канал на платформі Patreon. Це дає нам змогу технічно розвиватися і робити більш якісний монтаж. Бережіть одне одного, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі!